Привіт! Ви на моєму каналі Sofia Sunshine. Сьогодні ми будемо розпаковувати такий бокс, якого я зробила сама. Ми зараз висипемо все з нього. Ось це наше завдання перше. Отже, саме перше завдання це так, перше завдання це знайди на якійсь ракушці оранжеву крапку чи червону. Все, знайшли. Ось крапочка наша. Так, далі наступне завдання це знайди прапор Болгарії. Так що ось, а карточки самі ось такі. Так, прапор Болгарії. Ось прапор Болгарії, а ось Булгарс написано. Де я зараз навіть не читаю. Так, наступне. Це розпакуй капсулки. Так, перше у нас це. Щас прочитаю. Ага, це собачка. Це ось ця от собачка, та що в цій капсулці. Зараз ми її відкриємо. Так. Ось така от нам попалася собачка. Так, наступне завдання це Bubble Tea. Це ось цей от прикольний шарик. Так, ми знайдемо щось. А, ні, це наш Bubble Tea, ось о Bubble Tea. Так. Я зараз тут цього все знайшла. На акуратність це нормально. Так, окей. Відкриваємо наш такий от фіолетовий шарик, тут і дирочка. Так. Так, його треба, походу, нам розкрутити. Так, ось так от ще попробуємо. Пакуємо ось цей. Нарешті відкрила шарика. Спершу дивимося на колекцію. Так, колекція. Зараз я її розкрию і вам покажу. Ого. Так. Ось тут можна сканувати QR-код. А з цієї сторони колекція. Я вже бачу, що нам попалася ось така от Bubble Tea. Ще могла попасти ось така, нам попалася ось така Bubble Tea, по суті, походу. Да, ось така Bubble Tea. Ми її зараз відкриємо.
Так. Squish Bubble Tea. Клас. Усе. Відкрили її. Зараз я її понюхаю. Ні, пахне як чайна резина. Ось у нашій Bubble Tea. Ось трубочка. І це антистрес. Бачите, всередині орбізи. І мордочка прикольна. Така антистрес, щоб жмякать. Це два смаки Bubble Tea. Це яблуко і апельсин. Що ж, наступна капсулка. Це сама остання на відео ось ця от капсулка. Ми її зараз маємо теж відкрити. Ми зараз знайдемо розйомчика тут. Такого ж самого. А його і не треба було шукати. Так, все зняли. Так, і все відкрили. Це такий прикольний кексик сквіш, якого можна на щось почепити. Все, дивіться. Пахне десертиком. Його можна на щось ще почепити, як я вам не говорила. Ось. Що ж, щас я тут усе складу, приберу. А поки що це відео закінчене. Всім пока-пока! Як я говорила, ми на цьому будемо ще одне Bubble Tea розпаковувати, але ви замітили, що та капсулка була фіолетова, а ця вже зелена. Зараз ми відкриємо її цим же самим шрифтом, який нам допоміг відкрити цю капсулку. Все, трошечки приоткрили. Це його дуже ось цей надпись. Ось. Бачите, ось тут ось такі крапочки. На ось крапочки, по них треба удачно, прям удачно. Ой, ні, не пішов процес. Окей, давайте з цієї сторони, може. От, з цієї, думаю, щось вийде. Це зараз теж познімаємо на ручку. Пам'ятаєте, я вам говорила, що на цьому відео не закінчується. Ось воно і не закінчилося на цьому.
Ось наша карточка, ну, як його назвати, мусор. І зараз ми відкриємо яйце. Все, відкрили. Дивимося, що в нас. Ось вкладиш, як завжди. І це іще одне, мабуть, bubble tea. Ні, це не bubble tea, ура! Це чайник, мабуть. Так, це чайничок нам попався. Легенько його відкриваємо. О, вже полетілось, вилетівся наш чайничок. І це теж такий антистрес. Ось його кульки. Ось чайничок. Зараз я вам покажу, які в мене є. Да, до речі, ось вкладиш. Пам'ятаєте, у нас є ось такий от bubble tea. Він щось має робити. Коротше, напишіть в коментарях, як це перекладається з англійської мови. Так, і ще якесь яйце щось має робити, чи що там. Коротше, у нас тепер є ось таке. Тепер є ось таке. І ось такий от чайничок у нас ще є. І це наша така маленька колекція буде. Так, да, наступне відео я вже буду знімати вдома, тому що це було знято в Болгарії, в Бургасі, в гостях, булгарці. Коротше, ось дивіться, можна так один, дин, дин, дин. Так що ж, це відео тепер точно закінчене.